Жителі Червоних Пагорбів, що біля західнокенійського міста Елдорет, пам'ятають Вільяма Руто як босоногого школяра, який продавав курчат у придорожньому кіоску. Вони кажуть, що навіть тоді він мав гострий розум. Тепер вони вітають його обрання президентом Кенії.
It's something which
Я не могла й подумати, що хтось, хто в початковій школі навіть не мав взуття, може стати президентом. Зазвичай усі лідери з багатих сімей.
Естер каже, що Руто завжди мав гарні оцінки. У селі Самбут, де він навчався, досі стоїть однокімнатна будівля з дахом зі ржавого заліза. Колись вона була частиною школи. Руто приймає країну з низкою проблем. Наближається час повернення мільярдів доларів, які попередній президент Ухуру Кеньятта позичав на відновлення інфраструктури. Найбільше за сорок років посуха спустошила північ, змусивши чотири мільйони осіб покладатися на продовольчу допомогу. Руто, якому зараз п'ятдесят п'ять років, у своїй виборчій кампанії обіцяв допомогти найменш забезпеченим громадянам. У президентських перегонах він переміг прем'єра Раїлу Одінгу, сина першого віцепрезидента країни. Наближені описують Руто як обдарованого спікера. І хоча він вийшов із самих низів, сьогодні він багатий бізнесмен-магнат. Його суперник звинувачував його в корупції, однак Руто назвав це політичним тиском. На посаді президента Руто обіцяє контролювати економіку, оприлюднити всі непрозорі контракти з Китаєм, боротися з корупцією і видавати кредити малому бізнесові.